Мене часто запитують, куди ви діваєте жир після ліпосакції. Ну такі закони в Україні, і так потрібно робити. Подивіться на своє тіло, можливо, десь треба використати цей жир. І цих питань стало набагато більше, коли ми в нашій клініці забираємо десять, п'ятнадцять, двадцять літрів жиру. Я Павло Денищук, і сьогодні я вам розповім, що ми робимо з жиром, який ми забираємо під час ліпоаспірації. Жирові тканини – це досить цінний матеріал, який потрібно використовувати. Після того, як ми забрали з одного місця, нам потрібно його використати в іншому місці. І ми в нашій клініці слідуємо цьому закону, такому, що якщо ми забрали цей жир, ми повинні його використати. І ми його використовуємо в досить різних частинах тіла, і, як правило, це обличчя, для того, щоб відкоректувати якісь там зморшки, створити об'єм, так звану провести волюмеризацію в ділянці обличчя. До речі, там ми комбінуємо як класичний варіант ліпофілінгу, так і з наноліпофілінг, коли ми цей жир робимо досить-досить такою мілкою фракцією і можемо вводити голочкою для буквально внутрішкірного введення, і ми жир вводимо в кілька шарів. Жир нативний ми вводимо під шкіру, там, де він має бути, і внутрішкірно ми вводимо наножир. Ми жиром коректуємо груди, ми можемо створити об'єм, відкоректувати форму, створити об'єм відповідний. Ми можемо відкоректувати сідниці, знову ж таки, для того, щоб створити певні форми тіла. Жир досить гарно коректує будь-які рубці. Більше того, можу сказати, жир досить добре лікує рубці. Якраз комбінація, коли ми робимо підшкірне введення жиру або внутрім'язеве введення жиру і внутрішкірне введення жиру, наножиру, ми утворюємо, ми створюємо шикарні ефекти в якості лікування рубців. Тому зверніть на це увагу і при любій ситуації, коли ви будете планувати собі ліпофілінг, подивіться на своє тіло, можливо, десь треба використати цей жир. І якщо хірург, наприклад, вам може не запропонувати цю опцію, цей можливий варіант, ви можете йому нагадати: доктора, я б хотіла там використати жир, в мене там рубчик такий, такий-то. Навіть якщо цей рубець старий, не хвилюйтеся, коли хірург проведе якраз корекцію і введення жиру в цей рубець, він може, по-перше, відкоректувати деформацію цього рубця, він може створити норморубець, коли рубець був втягнутий, наприклад. Він може створити менш видимий цей рубець, коли він просто цей жир введе в саму тканину рубця. Але, як я вже говорив, ми забираємо набагато більше жиру, зокрема, в нас використовується сучасне таке суперкласне устаткування, це вібраційно-нутаційний метод, самий безпечний, до речі, метод ліпоаспірації, і це нам дало можливість розширити свої функції в заборі жиру. І я думаю, що більше, як ми в клініці в себе двадцять два літри жиру одномоментно забрати, ніхто в Україні цього не робив. І я Заявляв вже про це, ми на конгресі про це також говорили, ми показуємо всі свої результати. І в цій ситуації, звичайно, цей весь жир ми не можемо використати. Якусь частину ми використовуємо, і навіть самого повного пацієнта, коли ми забираємо ці об'єми жиру, але частину жиру ми утилізуємо. Є спеціальна компанія, яка утилізує жир. Вона має ліцензію на цей процес, вона приїжджає до нас і забирає цей жир. Ми ж за цей процес, до речі, ще й платимо гроші. Ну такі закони в Україні, і так потрібно робити. І е, ми впевнені, що цей матеріал ніде не буде використаний в якихось інших таких небажаних цілях, і тому є компанія, яка цей жир в нас забирає і утилізує. Ось таким чином ми використовуємо жир, по-перше, для покращення тканин, різних дефектів, вікових змін самого пацієнта, а по-друге, використовуємо жир для створення об'ємів в ділянці грудей, ділянці сідниць, коли там деякі зірки починають доказувати, що в них немає імплантів в ягодицях, це дійсно так, тому що в них сідниці створені, використовуючи власні жирові тканини. Так що, якщо у вас будуть питання, ви обов'язково задавайте, я відповім на любі ваші питання щодо пластичної хірургії. Будьте здорові, будьте щасливі, удачі вам!